А, і, ну, це попрання цього принципу нічого про Україну без України — це раз. Да? Тобто це, це небезпечна історія.
А він забутий, мені здається, от після виборів, ну, він з, з боку наших американських партнерів більше не артикулюється.
А, так, на жаль, з їхнього боку ні, але це не означає, що не, ми не маємо над цим працювати. І ще одна велика, ну, можливість, та, вона складна, вона потребує дуже системної і скоординованої роботи, це донесення нашої позиції, в тому числі, якщо немає цих прямих каналів, а, за допомогою наших партнерів, а, європейців. І це, ну, от це той шлях так само, де потрібна пов-, постійна взаємодія, постійна координація.
Наскільки я знаю, що такими людьми є прем'єрка Італії Мелоні, а також Анджей Дуда, тобто в них є контакт.
Угу. На жаль, ще й Орбан. Угу.
На жаль, так, на жаль, ще є Орбан, якого важко назвати другом України, так, і я думаю, що це якраз таки така альтернативна думка, яка є.
Угу.
Тобто, якщо щодо позиції Джорджі Мелоні і Дуди у нас немає так ніяких заперечень, для Дуди це взагалі питання, і я знаю, що він це артикулює як, що, перш за все, це загроза для Польщі, якщо Україна впаде, і е, тоді будуть, умовно кажучи, кордон е, і війська посунуться до кордонів е, з Польщею, і він це доносить і доносив Трампу, наскільки я пам'ятаю, ще е, з, в період, коли було важливе голосування в Конгресі за е, пакет військової допомоги. Не знаю, наскільки зараз цей канал відбувається, з того, що я розумію, що він є. Юрію, я хотіла тебе запитати, важлива тема – це переведення української армії на корпуси. Дуже багато в кінці минулого року було, прозвучало критики, і багато людей говорило, фахових насправді, так, ну, наприклад, Тарас Чмут у нас в інтерв'ю говорив про хаос в управлінні військами. Давно вже постало питання по переходу на корпусну систему. Я знаю, що це вже планувалося зробити раніше, чому там минулі рази не виходили, і чому ти вважаєш, що цього разу це вдасться зробити? <laughs> І що б, напевно, там наше військове командування має врахувати для того, щоб все ж таки це реалізувати, оскільки ну, ми ведемо активні бойові дії. І така, ну, реформа в процесі якраз таки активних бойових дій, ну, може бути поставлена під загрозу.